Як легко зробити декоративну штукатурку у себе вдома, якщо у вас оштукатурена поверхня, ви не хочете шпаклювати там підфарбування, виготовку робити. Дивіться, ось така декоративна штукатурка є, 230 гривень на метр квадратний буде виходити, створити таку фактуру. Наносите шпателем на товщину зерна, вона така зернистий матеріал. Валіком пройшлися і гладілочкою просто пригладили, як вам потрібно. Хочете більше пригладили, хочете менше пригладили. І ось така фактура. Потім хістоліт антиклазур'ю такою вскривати можна, її тонувати. Вона попадає в пори, це вже затонували, бачите? І губкою зняли там зайве. І в такий спосіб ми створили таку фактуру, затонували. Там під бетон можна, під мармарин, травертин. Ось ця суміш 230 гривень на метр квадратний виходить армарена. Армована на білому цементі, міцна, можна використовувати в вологих приміщеннях, на фасаді, де захочете, хочете всередині приміщення. Ціна і якість бомба. Кому потрібно, звертатись до Декор Сіті.